Вітаємо вас! У нас знову в гостях агроном по захисту рослин Денис Никонець. І у нас, доброго дня, дуже цікаве питання про Ридоміл.
Доброго дня.
Наш підписник написав: когда-то еще при Союзе Ридоміл был запрещен в совхозах, а теперь его чуть ли не ложками едят. Может, он уже другой какой-то, поэтому так он актуален. Я зразу ж хочу іще додати до цього, до Ридоміла і деякі інші препарати, але зараз ми про Ридоміл будемо говорити. В свій час я була на навчанні в С Ш А, потім була теж вчилася у фермерів в Польщі, і коли ми групою фермерів вчилися, і ми спілкувалися з фермерами цих країн, і називали їм препарат Ридоміл, вони бралися отак за голову. Ви що, його не можна, він у нас запрещений препарат, ні в якому випадку його не можна використовувати. Це погано для землі, це погано для рослин і саме головне для здоров'я потім для цієї продукції. Проясніть, будь ласка, питання як агроном, чому отаке відношення до цього препарату? Що це таке і чим його їдять? Чи їдять ложками?
Питання дійсно, да, чи їдять ложками. Питання дійсно цікаве. Е, по-перше, в Європі до екологічності землі, ґрунту, продукції вони ставляться більш відповідально, чим у нас в Україні. Ну, так уж склалось. Тобто ми ще поки до цього не доросли. А, і проблема в тому, що ми, ну не всі, а більшість думає а, сьогоднішнім, тільки сьогоднішнім днем, а що буде завтра, через місяць, через рік. А, ніхто про це не задумується. І про екологію майбутніх поколінь не задумується. Що стосується Ридомілу, так, він в Європі заборонений а, до використання. Можливо, хтось використовує. Чому? А, тому що, якщо я не помиляюся, період очікування цього препарату, тобто до збору врожаю, а, там складає тридцять днів. Але там проводились дослідження, експерименти польові, що діюча речовина, там дві діючі речовини, якщо не помиляюся, манкоцеп і металаксил, вони зберігаються набагато більше, ніж тридцять днів. Якщо не помиляюся, шістдесят там, або дев'яносто, тобто набагато більше, чим заявлено на, на етикетці. І це не єдиний препарат, який дійсно заборонений в Європі, а у нас використовується. Ридоміл Дагол, це по-перше, потім є ще такий препарат фундазол, який також заборонений в Європі.
Також у них там заборонені, якщо не помиляюся, препарати для ранньовесняної обробки саду, і не тільки, це там карбофос, нітрофен, теж це ще тягнуться препарати з Радянського Союзу, бо був ще такий препарат, називався днок, для ранньої також весняної обробки. обробки. Вони були занесені в перелік препаратів, які можна було використовувати в Україні. Є така книжка, вона випускається кожен рік. І якщо, як то кажуть, по-чесному, ті препарати, які люди купляють у магазині, вони там мають бути занесені в цей реєстр, в цей перелік. Тому що якщо вони, ну, не занесені, ну, їх умовно не можна використовувати, тому що на, не можна на сто відсотків бути впевненим, що це дійсно якісний продукт, він дійсно розпадається через ту кількість днів, яка там зазначена. І що найголовніше, коли розпадається діюча речовина хімічна якогось фунгіцида, інсектицида, одна, да, наприклад, або дві, вони можуть розпастися на інші діючі речовини під впливом там сонцю, води і так далі, на ще більш токсичніші е, компоненти, ніж були до цього. Е, саме через це ось цей ридоміл і, е, і заборонений. І чому, в принципі, продукція органічна в Європі ціниться набагато вище, ну і на прилавку вона дорожча. Звісно, це і у нас спостерігається там в магазинах, коли ви купляєте, там, наприклад, органічна там морква буде стоїти там, там умовних там п'ятдесят гривень за кілограм, звичайно, морква там буде коштувати там десять гривень за кілограм. Тому що там і гербіциди не, не можна використовувати, там і має бути спеціальне сертифіковане насіння. Ось. Ну і оскільки в Україну також повелося, збрасують все, що можна скинути, неякісні автівки, в них там, наприклад, Євро п'ять, уже там, наприклад, не, не котируються машини там, або Євро чотири, які вже не можна використовувати по звичайним дорогам. У нас їздить і Євро один, і Євро два, і Євро нуль, і мінус три, і це нікого не турбує. Тому стосовно Ридоміла, да, е- тим паче, що в магазинах його продають, активно радять проти е- фітофторозу, проти пероноспорозу на огірки. Люди використовують а, класично як друга обробка помідорів. Перша там мідь, вмісні препарати йдуть, потім Ридоміл, е, третя квадріс. Ну, це сама найкласичніша схема, це всі, всі, всі знають. Тобто друга обробка це вже там десь перед цвітінням, плюс-мінус. Ми помідори там будемо їсти там через е, приблизно там десь через місяць, дивлячись, які помідори. І тобто цей ще препарат там буде зберігатись. І це, звісно, що з роками буде впливати на стан вашого здоров'я. Тобто це не одразу, наприклад, буде впливати на, ну, погіршуватися стан, тобто це з роками, як той же самий, наприклад, там Roundup, коли там е, це була компанія Monsanto, потім вона продалася Байеру, І вони до, до сих пор виплачують там здоровенні суми, тому що люди там проходило там десять-п'ятнадцять років, е, доводили в судах, що він дійсно викликає рак. Тобто це не за рік і не за два. Пройшло п'ятнадцять-двадцять років, а у людей вже почалося через такий проміжок часу здоровий розвиватися онкологія. Тому потрібно це розуміти, що хімія, вона вбиває не одразу, а через певний проміжок часу. Ось і все.
Поступово. Тоді, може, зразу ще і відповідь буде на питання по, по, по цим гербіцидам.
Так.
Люди не хочуть самі з сапкою ходити по городу і весь час пишуть, який із гербіцидів краще зробити. Я пишу сапкін називається, або сапін, сапку в руки. І, і я колись бачила досліди, знайомі агрономи нам показували, яка земля залишається після того, як обробили землю будь-яким гербіцидом.
Вона виснажується, виснажується з часом.
Там живого не показали, що там нічого живого не залишається. І тобто і всі, всі поживні речовини там, ну, що, щось є, залишається, але там немає цих маленьких помічників, це наші бактерії, це наші е, черв'ячки.
Так, так.
Там показали просто все, чиста земля. Абсолютно. Як, як ніби її обробили чимось під високою температурою, і там не залишилось нічого живого. А як земля без живого?
Ну, тому що, да, я переб'ю, Лариса Анатоліївна, тому що м, гербіциди, ну, в першу чергу, ґрунтові, які використовуються одразу там після посадки або, наприклад, до сходів якоїсь культури, це більше для промислового сектора. Звісно, що зрозуміло, там сотні гектарів можуть бути, і там, ну, сапкою ви, вибачте, не попрацюєте. Ну, ніяким чином. Да, там є агротехнічні заходи, е, які перешкоджають розвитку бур'янів, але також вони там не можуть втримати. А, і тому, да, там використовуються гербіциди. Але там уже з часу, наприклад, навіть зараз люди все більше, фермери на великих навіть площах, а, приходять до того висновку, що вже необхідно використовувати біологію. Тобто ґрунт виснажується, а біологія туди не повертається, тому що органіки вносять мало, біологію майже не використовують. Раніше там використали біологію, ну, додало там якусь прибавочку, а, чи не додало, в грошових, наприклад, в грошах, ніхто на це не звертав уваги. Але тепер, коли вже дійшли до того, що без використання біології складніше, важче і все більше потрібно витрачати гроші на міндобрива, А, і як, якось потрібно знаходити альтернативу для того, щоб зменшити норми, менше вносити, зекономити. І ось тут якраз таки працює біологія, мікробіо-, мік-, мікробіологічні препарати, тобто та ж сама мікробіота. А, і вносячи препарати, які випускає, да, компанія Ензим, Ензимбіотех, ми вносимо велику кількість е, корисних мікроорганізмів в ґрунт. Тобто певна кількість їх там є, але е, в чому може бути проблема, вон, їх там е, дуже багато і вони дуже різноманітні. А ми вносимо конкретний препарат, е, конкретний препарат з конкретними бактеріями у великій, у великій кількості. Тобто ми умовно давимо кількістю. Але це біологія, це не хімічні продукти, тобто вони виділені з ґрунту. Мікробіологи працюють над тим, щоб кількість цих мікроорганізмів в одному грамі препарату була настільки здорова, щоб ми могли отримати якийсь ефект, там, або пригнічення збудників, або покращити засвоєння живлення, або стимулювати ріст і розвиток рослин. І таким самим чином ми і, ну, потрошку е, повернути, звісно, що время вспять і зупинити деградацію ґрунтів, мабуть, ну, нереально, це в глобальних масштабах, але призупинити цей процес, відтягнути його, це більш реально. Ну, звісно, що якщо це всі пройдуть ось тут.
Так, ми повинні зрозуміти, що наше здоров'я – це здоров'я землі, здоров'я тих продуктів. Так що ми можемо відповісти так на це питання. Якщо ви будете використовувати Ридоміл ложками, то ви і ложками його будете їсти з помідорами, а потім це призведе до онкології. Я знаю, що і нирки, і печінка зразу ж реагують на ці препарати, тому краще переходити на біологічну, на біологічний захист. І ми далі в наших випусках будемо розказувати, як працювати з цими препаратами, щоб захистити наші рослини протягом всього процесу вирощування до останнього дня, коли ми вже знімаємо останній помідор чи огірочок з рослини. Дякуємо, Денисе, дуже гарна відповідь і цікава відповідь.
Дякуємо вам.
На все добре, бувайте здорові.
До побачення.
До побачення.